Людині здається, що інформація потрапила до неї випадково. Але це не так. Десь в глибинах кожної людини є знання правди про Всесвіт. Поки він замотаний у свої комфортні шари проміжної правди. Наша інформація з ним не резонує, вона просто не досягне найглибших глибин, загубиться в шумі. Але якщо людина вражена, якщо вона відчула, якщо це послання відгукнулося в ній глибинним болем, значить, вона шукала його, навіть якщо цього не усвідомлювала. Готовність відмовитись від проміжної правди не завжди передбачає готовність дізнатися правду. Цей глибинний біль від правди про Всесвіт відчувають багато хто. Її краще прийняти, заспокоїтися і зрозуміти, що це нічого не змінює для вас. Просто ваше розуміння стало глибшим. Ченелер. Питання читача. Які цілі ставлять архітектори, даючи ці послання? Який імпульс повинен бути, до чого ми повинні прийти? Раз вони втрутилися, значить, ситуація вимагає цього і є очікування від їх присутності тут? Архітектори. Ми хотіли зробити інформацію про завдання та учасників експерименту більш відкритою, а тих, хто вже прокинувся, запросити поспілкуватися з наставниками. Якщо вам вдасться зв'язатися з ними і отримати особисті інструкції, якість вашої підготовки покращиться в рази. Ви праві, ситуація вимагала втручання. Ми сказали, що цикл дорахувався, але не пояснили, що це означає. Цивілізація дійшла до свого фіналу, і він нікому не сподобався. Корекція передбачає втручання на кінцевих етапах циклу, щоб змінити фінал, або хоча б поліпшити показники розвитку душ. Ченелер. Нас відкотили до резервної копії і намагаються виправити ситуацію. Архітектори. Вас відкочували вже багато разів. Ченелер. Питання читача. У духів нема часу, отже вони бачать всі варіанти розвитку. У чому суть пошуку потрібного результату, якщо він вже відомий? Архітектори. Кожен вибір вибудовує нові варіанти розвитку. Ми можемо бачити ймовірне майбутнє, але реальне майбутнє залежить від індивідуальних виборів. Ченелер. Питання читача. За софосом вищого я займається думками і емоціями людини разом з цивілізаціями? Прокоментуйте цей момент. На скільки відсотків інформація Софооса корелює з вашим баченням світу? Архітектори, а ви самі не займаєтесь своїми думками та емоціями? Це цілком у вашій владі, посміхаються. Скоро багато хто сам зустрінеться з вищим Я і зможе все згадати. Наша інформація корелює з багатьма посланнями. Ми не намагаємось нікого спростувати, швидше доповнюємо і пояснюємо деякі незрозумілі моменти. Вважайте це квестом – знайти серед безлічі інформації ту, що цікава вам, проаналізувати різні думки, навіть якщо вони протилежні. Це розвиває мислення, ви вчитеся вибору і самостійності. На основі різної інформації ви будуєте свою думку, свою картину світу. Єдина правда притаманна єдності в одноманітності. Множинність думок у вашому експерименті – необхідний елемент різноманітності. Ченелер. Питання читача. Скільки вам років, якщо це можливо конвертувати на лінійну шкалу часу? Про що найважливіше для вас і глобальне ви мрієте? Як ви відчуваєте і розслабляєтесь? Що для вас наш гумор? Наївні жарти дітей. Ви жартуєте між собою? Архітектори. За земним часом нам мільярди років. Багато хто у Всесвіті вивчає ваш гумор. Ми не виняток. Між собою не жартуємо, оскільки не користуємось мовою. В особистій розмові з істотами, які жартують, ми користуємось їхніми власними розуміннями гумору. Розслаблення – це спроба відновити особисту енергію. Оскільки у нас є безмежний доступ до енергії, в розслабленні ми не маємо потреби. Ми активні та цікаві. Наші мрії – це скоріше завдання розвитку. На даний момент наша глобальна мрія – успішно розвивати ваш проєкт до моменту, коли і ви, і ми будемо задоволені тим, що створили. Ченелер. Питання читача. Є інформація, що Люцифера немає в цих просторах, його давно вивели. Всі інші, хто називається цим ім'ям, самозванці. Ви вирішили відтворити Люцифера в цих просторах? Архітектори. Ваш творець містить в собі весь Всесвіт. Він говорив з вами через серію послань «Розмова з Люцифером», Селени. Він висловився, його не можна вивести. Він лежить в основі Всесвіту і в основі всіх вас. Він джерело вашого усвідомлення. З цим ім'ям у вас пов'язано багато суперечливої інформації. Оскільки більшість істот у вашому Всесвіті Частини Творця, а Люцифер – одне із безлічі його імен. Від цього імені може говорити будь-яка його частина. Відтворювати нічого не потрібно. Всі елементи проходження вашого досвіду створені. Будуть деякі поліпшення. Ченелер. Так, виводили когось чи ні? Архітектори привели до тями, допомогли відновитися, перевели частину усвідомлення Творця в безпечне місце поза вашим всесвітом. Ченелер. З ним все гаразд? Архітектори. Так, але новий цикл будемо курирувати ми. Мені допомогла регресивна медитація. Ілля Родник. Є на YouTube. Послання на Алісу в країні чудес. Від автора. Людина, як емоційна істота, часто залишає частинки душі в минулих стосунках і подіях. Пам'ятаєте своє перше кохання? Не чітко, адже з нею могла залишитись частина вас. Десь там в минулому знаходяться розкидані нами почуття, емоції і прихильність. Наші фрагменти. Збір фрагментів – це не складний магічний ритуал. Це рутина і кропітка щоденна праця. Напишіть список людей, з якими ви були знайомі. Почніть з родичів і близьких друзів. У відносини з ними ви вклали найбільше. А далі – школа, університет, робота, знайомі, пам'ятні місця і події. Сядьте, заспокойтеся, згадайте людину, з якою ви вирішили сьогодні попрацювати. Думайте про ваші почуття до неї. Неприйняття, оцінки, очікування, образи, конфлікти. Відчувайте намір забрати з кожної емоційної зачіпки ту енергію душі, яку ви в неї вклали. І глибоко дихайте. Дихайте, поки не відчуєте, як емоції слабшають, а щось тепле і рідне повертається до вас. Коли робота з людиною виконана добре, ви будете ставитись до неї з прийняттям і спокоєм. Не бійтеся, що ваші почуття до коханих після перегляду послабшають. Не бійтесь, що ви забираєте у них щось цінне. Насправді ваше ставлення до людини стане кращим і здоровішим. А якщо ні, то значить вас тримала разом лише негативна прив'язаність. Добре зроблений перегляд дозволяє зібрати всі ваші фрагменти з поточного втілення. А далі можуть статися чудеса. Все залежить лише від вашого наміру досягти мети і часу, який ви готові витратити, щоб чудеса сталися із вами.